Професія журналіста була і залишається однією з найбільш ризикованих, а на теперішній час у нашій країні вона напряму пов'язана із загрозою для життя і здоров'я людини. Представники ЗМІ нерідко опиняються у різних небезпечних місцях, на політичних акціях, які можуть призвести до силового конфлікту, у місцях бойових дій. За переконанням активу Криворізької федерації рукопашного бою, якщо військові чи правоохоронці, які знаходяться у гарячих точках, готові до будь-якого розвитку подій, то журналісти практично завжди залишаються наодинці із небезпекою. А от володіння хоча б базовим набором навичок із самозахисту збільшує шанси вийти неушкодженим з проблемної ситуації.
Ситуация, которую знают все в стране, очень тяжелая. Много наших спортсменов сейчас и раненые, ну и также много кто рукопашным боем занимался, выходили с честью и достоинством в этих операциях, которые происходят на Донецке и Луганщине. И поэтому мы на сегодняшний день приняли решение, журналисты, которые оказались в горячих точках и в основном изучалась правовая база, юридическая, то на сегодняшний день гибель более 50 журналистов и раненых более 200 показала, что юридическая база не всегда действует на территориях, где действуют банды или идет военные действия. И поэтому Федерацией рукопашного боя Украины было принято решение, что журналистский состав так же самое может, как и МВД, приходить на наши тренировки, посещать их бесплатно. Не обязательно только этот семинар, а и в ходе там, или 3 раза в неделю, как будет получаться, они могут приходить, заниматься рукопашным боем. И это хоть какой-то вклад мы можем внести журналистам, чтобы как-то их обеспечить безопасностью, ну и тем самым сберечь жизнь.
Один із останніх майстер-класів із самооборони для журналістів представники Федерації рукопашного бою провели нещодавно в Одесі. Ідея мала успіх і серед місцевих газетярів, фотографів і телевізійників та сприйнялася ними із захопленням. До того ж, семінар із самозахисту був побудований на практичних техніках і прийомах, які не потребують спеціальної спортивної підготовки.
Мы покажем элементарные хотя бы знания подготовки физической и в самообороне. Вот. Ну, получится по курсу проведения, там, какими предметами можно наносить удары, там, ручкой. Камеру, конечно, надо беречь, <laughs> поэтому, ну, можно там показать и штативом, и папкой обыкновенной. Каждый предмет, который в руках у журналиста, он является оружием.
Мета майстер-класу із самозахисту – ознайомити непрофесіоналів з арсеналом технічних засобів самооборони, які під силу засвоїти кожній людині. Звісно, аби із впевненістю почувати себе у критичній ситуації та не розгубитися під час небезпеки, одного заняття замало. Через те рукопашниками Кривого Рогу прийнято рішення запросити представників місцевих ЗМІ на регулярні навчання у федерації. Кожному бажаючому буде створено індивідуальну програму підготовки, а допомагатимуть у засвоєнні навичок самооборони кваліфіковані інструктори.